Вітаю! Одного разу до мене приїхала в гості родичка, яка працювала в швейному ательє по шкірі і хутру. Коли вона побачила, що я шию дермантин, вона дуже здивувалася. Виявляється, в їхньому ательє не приймали на ремонт дермантину. Я їй показала лапки, якими я шию, якими я шию на цей час. Це була ось така проста лапка, вона була ну дуже здивована, що таке існує. Вона вже старенька ця лапка, трошки вимазана. От, до чого я веду? Звичайно, можна купити ось таку лапку з коліщатком для шкіри. Але ось, бачите, в мене проф... промислова машинка. Тут вона, ну, ніяк не підійде. От вона, коли опускається лапка, вона є якраз над цією лапкою кріплення. Ось. Вона сюди не підійде. Щоб її поставити, потрібно оцей вал піднімати. Якщо б я щодня шила шкіру, звичайно, можна таке зробити. Підняти вал на той сантиметр. Ну, оскільки я щодня шкіри не шию, я знайшла ось таку лапку, бачите, з коліщатками. Чотири коліщатка є, чи тут навіть подвійні. Тут є два і два, чотири, шість коліщаток є. Ось, і нею я шию шкіру, дермантин. Це на промисловій машинці. Вона має висоту ось так, як моя Джакі китайська. А ось така лапка, вона теж має коліщатка. Такою лапкою я шию на звичайній побутовій подолці. Ось. Видно вам, не знаю. До речі, якщо ви не знали, на звичайну побутову стару машинку можна поставити ось такий перехідник. Він продається окремо. Це звичайна машинка, чайка. Такі багато людей колись купували. І тут не було ось цієї штуки, ось цього перехідника, щоб ставити лапки ось такі різні. Зараз тих лапок є, які хочете. Ось такі для пришивання, ось такі для окантовки.
І всі вони є за таким кріпленням. Можна купити собі окремо ось такий перехідничок, прикрутити тут його і собі ставити лапку. Ось, опускаєте. Значить, я так одною рукою попаду. Ось. І міняєте собі лапки моментально практично. Ось все, що я хотіла розказати про лапки. Дякую за увагу.